Вітаю, друзі! Санкції Ради національної безпеки і оборони проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Що то було? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Зеленський вирішив усунути Порошенка з політичної арени. Чи санкції Р Н Б О проти екс-президента – це лише частина ширшої гри? Формально Порошенко вже давно не розглядається як реальний конкурент чинної влади. Його антирейтинг стабільно залишається на досить високому рівні, а електоральні перспективи є вкрай туманними. Однак його зв'язки з західними елітами, вплив на бізнес-кола та підтримку серед частини військового командування не можна недооцінювати. Версія про те, що Зеленський в такий спосіб зачищає політичне поле напередодні можливих виборів, виглядає не надто, як на мене, переконливо. Чинна влада рідко діє тонкими інструментами, скальпелем, як правило, скаче з сокирою. До того ж, у забігу за президентське крісло можуть взяти участь і інші сильні постаті. Насамперед, Валерій Залужний та Кирило Буданов. Це унеможливлює той сценарій, за якого Зеленський міг би знову опинитись у другому турі проти Порошенка, як це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак не можна виключати, що санкції проти Петра Порошенка – це спроба видавити його із політики та обмежити його вплив всередині країни. Для Зеленського це може бути не лише усунення конкурента, а й сигнал іншим елітам про те, що правила гри посилюються, репресії будуть закручуватись. В умовах невизначеності, пов'язаної з майбутніми виборами та тиском із боку західних партнерів, Офіс президента прагне взяти ситуацію під повний контроль. Тим часом за <clears throat> сам Зеленський цілком може не брати участі в наступних президентських виборах. Про це говорять не лише кулуарні обговорення, а й різке падіння власне його популярності.
Е, За даними закритих соцопитувань, проведених в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, рейтинг голови держави становить п'ятнадцять і дев'ять відсотків. Це помітне зниження порівняно з двадцятьма восьми на початку дві тисячі двадцять четвертого, а від рекордних сімдесяти на початок двадцять третього практично нічого не залишилось. Сьогодні в країні більшість тих, хто хоче зміни президента, ніж тих, хто, слідуючи його ж порадам, готовий виїхати за кордон. Зеленський опинився в складній ситуації, як у зовнішньому, так і в внутрішньому контурі. Міжнародний тиск наростає, перспективи військової допомоги стають дедалі й дедалі туманнішими, а всередині країни спостерігається поступовий перехід до авторитарної моделі управління. Посилення контролю над силовими структурами, консолідація медіаресурсів, тиск на місцевих чиновників та політичних опонентів – все це говорить про те, що Зеленський намагається зберегти контроль за будь-яку ціну, перетворюючись в типового диктатора. Питання лише в тому, наскільки довго ця вся стратегія і диктатура зможе працювати в умовах політичної кризи, яка посилюється. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.